Триває наш проект «Махала дізнається». Ми отримали багато питань стосовно допомоги жінкам, які вирішили стати мамами. І ми знаємо, що в Болградській лікарні немає пологового відділення, але тут жінок не залишають сам на сам. І інші питання, які ми отримали від наших читачів, сьогодні ми адресуємо медичному директору Болградської лікарні Ніколаєвій Екатерині Петрівні. Добрий день, Екатерина Петрівна. Скажіть, будь ласка, яку допомогу ви надаєте жінкам Болградського району і чи є якісь перспективи, що все ж таки в лікарні буде пологове відділення?
З двадцять першого року у нас, на жаль, перестало функціонувати пологове відділення, тому що за умовами контрактування з Національною службою здоров'я ми не відповідали за цим напрямом надання медичної допомоги. Насамперед, програма медичних гарантій та медична реформа спрямована на надання якісної медичної допомоги та безпеки для пацієнта. На даний час, на жаль, в наш, в нас також немає лікаря-неонатолога, тому поки що не передбачається відкриття пологового відділення. Проте у нас є пакет на надання допомоги щодо ведення вагітності в амбулаторних умовах. І у поліклінічному відділенні працюють три лікаря-гінеколога, які ведуть вагітних, консультують, обстежують, спостережують динаміці. За необхідності при виявленні якихось груп ризику щодо ускладнень перебігу вагітності та пологів, вони направляють до перинатальних центрів. Це направлення відбувається на тридцять восьмому тижні, та проте, якщо жінка відноситься до груп ризику, все це відбувається індивідуально.
Скажіть, будь ласка, якщо е, у жінки почалися стрімкі роди, що їй робити? Якщо вона не встигла, не встигне доїхати до, до Ізмаїлу, Болградська лікарня може їй допомогти?
На жаль, Не одне з джерел фінансування не передбачає, що лікарня може це зробити. І зазвичай це відбувається так, що жінка викликає швидку допомогу, а швидка допомога везе за маршрутом пацієнта до перинатального центру. Безпека матері та дитини стоїть на першому місці.
За чий рахунок е, треба їхати майбутній мамі в перинатальний центр? За власний рахунок, чи є якісь передбачені державою кошти на це? Як це відбувається?
Зачастіше це роблять, роблять жінки за свій рахунок. Якщо жінка знаходиться а, на той час, коли вона потребує переведення до іншого закладу, а, вона у нас щодо патології вагітності, так, тоді ми узгоджуємо із центром, із швидкою допомогою щодо перевезення цієї хворої. Проте, на жаль, якщо жінка не перебуває в лікарні, на стаціонарному лікуванні мається на увазі, тоді це за свій рахунок.
Чи може транспортуванню завадити комендантська година?
Якщо це своєчасно, то це не відбувається в комендантську годину.
Так.
Якщо це е, пологи стрімкі та, е, скажімо так, передчасні, то це відбувається швидкою допомогою, тому комендантська година не заважить.
Тобто вони можуть виїжджати в комендантську годину.
Швидка допомога виїжджає в комендантську годину, так.
Скажіть, будь ласка, які зараз можуть отримати процедури або медичні, медичні процедури і гінекологічну допомогу жінки в Болградській лікарні?
У нас, як я вже казала, в поліклініці працюють три лікаря-гінеколога. Там, звичайно, за програмою медичних гарантій безоплатно консультація лікаря-гінеколога. Наразі ми отримали кольпоскоп, тобто кольпоскопії проводяться теж в поліклініці безоплатно. У нас у стаціонарі функціонують десять ліжок гінекології та п'ять ліжок патології вагітності. Що, щодо запальних процесів лікування в стаціонарному відділенні безкоштовно. Щодо операцій, наразі ми виконуємо гістероскопії, як діагностичні, так і лікувально-діагностичні, поліпектомії, теж за допомогою гістероскопії.
Це безкоштовно.
Так, так, так.
А УЗІ обстеження для жінок є в нашій лікарні?
УЗІ обстеження наразі у нас проходить курс лікар У З Д саме для гінекологічного У З Д.
Тобто і така послуга буде в нашій лікарні.
Так, так.
Як швидко?
Думаємо, що дуже швидко.
Скажіть, будь ласка, як Болградська лікарня пристосована для прийому жінок з інвалідністю або з обмеженнями? Чи є у нас необхідне обладнання для того, щоб допомогти таким жінкам?
Жінки, які відносяться до маломобільних груп, ми проводимо огляд у гінекологічному відділенні на другому поверсі стаціонарного відділення. У нас є ліфт, на якому ми можемо доставити до другого поверху, і там і проводиться огляд гінекологами. Ми, звісно ж, сподіваємося на те, що ми увійдемо до програми щодо забезпечення кабінетів гінекологічних для маломобільних груп та доступ до медицини для цих категорій людей стане ще більш доступнішим.
Дякую. Дякуємо за змістовну вашу відповідь, за ті відповідь на ті питання, які хвилюють наших читачів. Нагадаємо, що сьогодні в рамках проєкту «Махала дізнається» ми спілкувалися з медичним директором Болградської лікарні Екатериною Петрівною Ніколаєвою. Дякуємо вам.